Вступна кампанія в Україні. Завчасно створити електронний кабінет зможуть цього року вступники, заявили в Міносвіти. Сайт запрацює вже цього четверга, за два тижні до того, як виші почнуть приймати заяви абітурієнтів. Зробили це, щоб не було ажіотажу. Які ще новації у вступі дві тисячі сімнадцять, знає Оксана Іваницька.
Для подання електронної заяви вступник повинен зареєструватися на інтернет-сайті е зет крапка освіта всім крапка орг крапка ю а.
Інтернет-ресурс запрацює з двадцять дев'ятого червня.
В цьому році працює дуже, хоча це, це дуже важливо, хоча він десь часто.
Це попередня реєстрація електронних кабінетів, на яку є два тижні. Тому поспішати не варто, каже Оксана Білік, яка відповідає за сайт.
Дані опрацьовуються швидко протягом дня. Зареєструвався, дані відправилися до єдиної бази, опрацювалися і далі тоді йде, відправляється на поштову скриньку логін та пароль. Ну, як на мене, не потрібно, краще все в перший день робити.
Для реєстрації вступник має зазначити контактні дані, номери сертифіката З Н О і атестата. Якщо реєстрація буде успішною, на пошту надійде таке повідомлення з логіном та паролем. Уже далі в своєму кабінеті треба довантажити фото і додаток до атестата. Якщо виникнуть збої в системі або інші питання, є телефон технічної підтримки, або ж допомогу можна отримати в самих вишах.
Якщо з дому абітурієнт не може ніяк виконати сам цю роботу, або в нього вдома, припустимо, немає інтернету в сільських територіях, він може прийти в приймальну комісію і йому допоможуть це зробити.
Подавати заяви на вступ абітурієнти зможуть з дванадцятого по двадцять шосте липня. Цього року це максимально дев'ять заяв на чотири спеціальності. На кожній треба вказати пріоритетність. Не подавати заяви в електронній формі мають право інваліди війни, сироти, учасники АТО або жителі тимчасово окупованих територій. З усіма питаннями під час вступної кампанії в Міністерстві освіти радять звертатися на номери гарячої лінії. Оксана Іваницька, Володимир Вістяка. Новини на Першому.